Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і сьогодні я хочу поділитися враженнями від електронної книжки. А, у мене Kindle Paperwhite шосте покоління, але насправді не суть, яка безпосередньо електронна книжка, тому що те, про що я буду говорити, стосуватиметься будь-яких електронних книжок в принципі. Я дуже довго думала, чи потрібна мені електронна книга як така, тому взяла свою на O L X і, чесно кажучи, якщо ви теж думаєте, потрібно вам чи ні, рекомендую теж той самий варіант, тому що ті пункти, про які я говоритиму, вони матимуть стосунок до будь-якої електронної книжки, я переконана, будь-якого виробника та будь-якого року власне виготовлення. Отож, давайте почнемо. Перший пункт, заради якого все затівалося, це те, що читати електронну книжку легше. Паперова книга вимагає двох рук, як мінімум іншу для того, аби перегортувати. Я вже не кажу про те, що паперові книжки бувають різного формату, до прикладу, Амадока чи «Будуть люди». З такими книжками далеко не погуляєш, в кафе не сходиш, вони доволі важкі. Їх важко читати в усіх сенсах. Мабуть, найпростіше читати велику книгу, коли ти прям сів за стіл, поклав її, розклав, і тут не завжди буває комфортно, так, знайти місце, час. Що стосується електронної книги, то тут все просто. Закачуєш туди талмуд, типу Букової землі або Амадоки, або чогось схожого, і потихесенько собі читаєш, не думаючи про те, що книжка важка, не думаючи про те, що ти заважаєш іншим з включеним світлом і так далі і тому подібне. Для мене цей пункт став супер важливим з появою е, моєї доньки, тому що, е, як ви розумієте, в кімнаті тепер світло ми не вмикаємо, отже, вечором я не можу читати, а це, ну, просто ідеальний час для читання. Тому для мене ідеальним рішенням стала електронна книжка, я ні про що не шкодую. Наступна перевага економічна. Електронна книжка коштує дешевше. Так, ви витратитесь на сам девайс, але, знову ж таки, його можна купити на O L X, і витрата буде не супервеликою. А далі просто берете і економите, тому що сама електронна книжка коштує набагато дешевше, ніж паперова. Я в свій час дуже багато накупила електронок різних видавництв, та й, власне, в інтернет-книгарнях теж часом бувають дуже класні розпродажі. І в мене тепер є велика папка з електронними книжками, мінус тільки в тому, що всі ці книжки в форматі epub. Про це поговоримо пізніше. Але, власне кажучи, купуєте книги на різних сайтах, розпродажах, в інтернет-магазинах і таким чином собі формуєте електронну бібліотеку. Взагалі, насправді, електронна книга на порядок дешевше. До прикладу, Коко два нуль. А паперова коштувала триста вісімдесят гривень, а електронка всього лише двісті, майже в два рази дешевше. Це супер зручно. А, до речі, я вже зняла огляд на Коко два нуль зі спойлерами. Доступний він зараз спонсором, тож читання з електронної книги дійсно дешевше. Я думаю, що навіть не варто проводити складні математичні обрахунки. Думаю, в цілому можна в половину зменшити свій бюджет на книги, всього лиш купивши електронку. Наступний пункт, як на мене, зараз дуже актуальний, це те, що електронна книга не потребує багато місця. Я думаю, що якщо хтось хоча б раз переїжджав з бібліотекою, той розуміє, наскільки це складно.
Якщо хтось хоча б раз винаймав житло, теж розуміє, наскільки складно мати свою бібліотеку, тому що збирання книжок, так, десь місце, де їх можна розташувати, і транспортування книжок – це непроста справа. Так, я згодна, що паперова книга – це все-таки певний вайб, так, оце читання в папері, запах свіжої друкарні, і ось ці перелистування сторінок – це все, звісно ж, те, що вабить книголюба. Але давайте будемо прагматичними. Зберігати книги, транспортувати книги не так вже й просто. Багато з нас, на жаль, в силу війни був змушений покинути свої домівки, а отже покинути свої бібліотеки, не мати доступ до того, що хотілося б почитати, що вже є, так, під настрій. Я вже не кажу про те, що, можливо, комусь довелось поміняти загалом своє місце проживання і транспортувати цілу бібліотеку було дуже складно. Тому можна формувати і електронну бібліотеку в своїй електронній читалці. Та й загалом, знаєте, після переїзду з Києва я задумалась над тим, які книги я хочу зберігати в своїй домашній бібліотеці. Я дуже часто робила розпродажі і продавала книжки, відпускала книжки, які мені більше не актуальні. Тож, чи є сенс купувати багато в папері і потім думати, куди їх дівати, якщо можна просто купувати електронки і тішитись тому, які класні книжки ти прочитав, без думки про те, скільки пилюки вони забирають і скільки місця вони забирають, і про те, як складно буде їх потім кудись перевезти. Тому ще одна перевага – це те, що електронна книга все-таки займає менше місця, ніж багато-багато паперових. Попередні переваги, які я озвучила, це переваги загалом, чому електронна книжка краще паперової. Але я особисто зробила вже двічі цю помилку за останні десять років, коли поставало питання купувати електронну книгу чи телефон, електронну книгу чи планшет. Так далі і тому подібне, я обирала в сторону іншого гаджету, ну тому що планшет – це, знаєте, універсальна штука. Туди можна і Facebook скачати, і книжку електронну, і Instagram, і ще якусь гру, і відповідно, ну тобто так, так, мабуть, цікавіше. Але правда виявилась в тому, що Facebook, Instagram, ігри, інші додатки, месенджери, Viber і так далі і тому подібне, це все а, як мінімум відволікає, тому що приходять якісь сповіщення, і ти вже заходиш навіть, навіть не читати, просто шторку опустив і вже переключив увагу. А там далі все-таки переходиш туди і, і пропадаєш на хвилину, дві, п'ять, десять, а це вже час, коли ти міг би читати. А це по-перше. По-друге, загалом, навіть коли у вас в руках телефон і немає ніяких сповіщень, і ніхто вам не пише, а все одно є бажання зайти, погортати стрічку Фейсбуку, стрічку Інстаграму, тим паче, до речі, зараз оновилась, оці рілси, ну загалом, розумієте, про що я говорю. Відповідно, не так багато можна прочитати. І оце я вам абсолютно точно кажу, тому що за три тижні користування читалкою я прочитала електронно шість книжок. А до того я прочитала електронно за місяць одну книжку.
Я думаю, висновки ви можете зробити самі. Електронка дійсно не відвертає вашу увагу на різні-різні месенджери, і, відповідно, через це ефективність читання буде набагато більшою. Я взагалі кожного разу, коли говорю про те, як читати більше, кажу про те, що вимикайте сповіщення на телефоні. А тепер телефон у вас в руках, всі сповіщення на місці, про яке продуктивне читання можемо з вами говорити. І наостанок перевага, яку, як то кажуть, не спробуєш, не зрозумієш. Мені багато хто говорив про те, що читати електронку набагато зручніше для очей, але хто кого слухає, поки не спробує. А й справді читати з електронки набагато зручніше. Ці електронні чорнила, які тут є, вони е, набагато приємніші для ока. Більш того, я читала вночі з телефону і зараз читаю читалку теж вночі. І повірте мені, це дві великі різниці, як то кажуть, в Одесі, тому що яка б не була супер м'яка підсвітка на телефоні, оцей, знаєте, теплий режим і так далі і тому подібне, все це не зрівняється з тим, як зручно читати безпосередньо з електронної книжки. Очі реально не втомлюються. Це реально, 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 повірте мені, дуже зручно. Тому, якщо ви ще думали над тим, чи потрібна вам електронна книжка, чи, можливо, телефон або планшета буде достатньо, я рекомендую спробувати, можливо, у когось з друзів взяти хоча б на день-два покористуватись, щоб попробувати, наскільки зручно читати. Та навіть не пробувати, просто взяти в руки, потримати, а нехай там п'ять-десять хвилин, попробувати почитати текст, і ви зрозумієте, що це дійсно інші відчуття. Набагато зручніше читати з електронної книги. Тому, якщо ви багато читаєте, якщо ви хочете багато читати, я все-таки рекомендую взяти електронну книжку. І повірте мені, <laughs> після цього ваші походи з книгою в кав'ярню, або спонтанні читання, або бажання читати багато і економити на книгах, все це перейде на зовсім інший новий рівень, як це трапилось у мене з цим прекрасним Kindle. Взагалі, я не кажу про те, що це повинен бути саме Kindle, я заглядала і на інші моделі, але якщо ми говоримо про Kindle, для мене особисто великим мінусом було те, що в Kindle неможливо завантажити файли epub. Я вже говорила про те, що у мене є е, папка на комп'ютері, де багато книжок, які я скачувала з різних-різних сайтів, там з Yakaboo, з В С Л, з видавництва Анети Антоненко і багато-багато всього іншого. І е, з книголаву теж. Багато де я просто заходила, реєструвалася, оплачувала і виходила, і вже не пам'ятаю логіни і паролі. А, тому що там є, умовно, дві-три книгарні, де я часто купую, але в більшості я, ну, не купую так багато. Відповідно, що вийшло? Що читалка у мене є, а читати нічого, тому що файли epub Kindle не сприймає. Але вуаля, справді все дуже просто. Для початку берете ваш Kindle, заходите в налаштування, далі мій аккаунт, і в самому низу буде імейл вашого Kindle. Він дуже схожий на ваш імейл, який ви заповнювали при реєстрації на Amazon. Відповідно, берете, копіюєте цей імейл, після цього заходите на ваш імейл, який ви реєстрували при реєстрації на Amazon, Він схожий на імейл вашого Kindle. І з цього імейла відправляєте просто epub файли, без теми, без тіла листа, просто накидаєте туди в, в лист, прикріпляєте всі ваші epub файли, які у вас є, і вуаля! Вся ваша електронна бібліотека в форматі epub тепер може бути на вашому Kindle. Насправді вони не те, що почали підтримувати epub, швидше там магічними серверами це все конвертується в мобі, але це набагато зручніше, ніж шукати якісь конвертори або іншим шляхом, танцями з бубном шукати варіанти, як перевести вашу бібліотечку в потрібний вам формат. Знову ж таки, для мене це було супер важливо, оскільки я вже мала бібліотеку скачану в форматі epub, і заходити кожного разу на всі магазинчики, згадувати, а де ж я їх купила, так, для того, аби скачати заново уже мобі, було складно. Що стосується Yakaboo і V S L, так і зробила, а от що стосується всього іншого, хотілося б одним махом просто весь свій epub завантажити в Kindle і не морочити собі голову. Тримайте лайфхак, сподіваюся, він для вас буде корисним. Та й загалом, саме про ось таке я хотіла вам розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо ви користуєтесь електронними книгами, розкажіть, які для вас переваги, щоб стало такою, знаєте, відправною точкою, що ви все-таки перейшли до електронних книжок. І що читаєте більше, електронок чи паперових книг? Буде дуже цікаво поговорити з вами про це в коментарях. У мене насправді все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні книжки. До зустрічі зовсім зовсім скоро.